До стартового поєдинку Дніпропетровського Дніпра у чемпіонаті України було прикуто дуже багато уваги. Ну, по-перше, Маркевич дебютував на посаді головного тренера Дніпра. По-друге, гра відбувалася у Львові. По-третє, це все ж таки остання репетиція перед стартом і дебютним поєдинком у Лізі чемпіонів. І найголовніше, те, що ця команда грала без свого капітана, без Руслана Ротаня, який поки що не підписав контракт, новий контракт з Дніпром. І саме про ці головні моменти у своєму матеріалі вам розповість Вадим Скічко.
Погодьтеся, дещо незвично бачити Мирона Маркевича у кольорах Дніпра. Після 9 років у Харкові він якось підсвідомо асоціюється з емблемою «Металіста». Зі звичною емблемою на грудях, але на незвичному і відтепер домашньому стадіоні на матчі відкритті з'явився головний тренер «Шахтаря» Мірча Луческу. Ще одна новинка від Дніпра – Коноплянка капітан. Нічого не вдієш, Ротань наразі поза командою. У дебютній офіційній грі Маркевич з перших хвилин випустив новачка Лео Матоса. І саме через бразильця початок одного з найскладніших та найдраматичніших чемпіонатів України був затриманий. Причина – казус із цифрами на спині екс-одесита. У заявці на Лігу чемпіонів він носить номер 12, а на прем'єр-лігу – 20. Бруно Гама, очевидно, навпаки. Чому так? Лише Дніпру відомо. Магія цифр змусила Матоса приміряти футболку португальця із заклеєним прізвищем. Але ця історія, схоже, впевненості Дніпру не додала. Металург, який у міжсезоння втратив не лише велику кількість гравців основного складу, а й головного тренера, у першому таймі виглядав переконливіше за фаворита гри. Ось Дуглас зрізав м'яч у власні ворота, а ось Бойко у простій ситуації зіграв невпевнено. Дискваліфікований Мазух безрезультатно шукав причини такої знервованості у телефоні. Незадовго до перерви донеччани мали момент, який лише дивом не втілився у гол. Знову помилився Бойко, і щастя дніпрян, на лінії воріт опинився Дуглас. Якби ні, першим голом нового чемпіонату відзначився би Прийма. Дуглас виправився, черга Бойка надійде пізніше. Металургам до успіху забракло сантиметрів. У підсумку на перерву команди пішли лише за ігрової, але не за результативної переваги донеччан.
У перший тайм нічого не вдавалося, програли майже всю боротьбу, на що нам тренер вказав, і попросив в другому таймі просто зібратися. Вже щось не виходило у нас, але, скажімо так, в певних моментах нам пощастило, і ми забили два м'ячі і перемогли.
Короткий екскурс у історію. Дебютні голи чемпіонату завжди мають бути особливими. Згадайте хоча б минулорічний від Хомченовського. Не став винятком і цей чемпіонат. Видатний удар Коноплянки зі штрафного і не менш видатне святкування.
На самом деле эта победа посвящается нашему бывшему капитану, но надеемся, что он вернется. И,
В команді готові йому знову віддати капітанську пов'язку?
<laughs> конечно.
Розмова з Маркевичем у перерві дійсно позитивно вплинула на гравців Дніпра. Синьо-біло-блакитні значно активізувалися у атаці і безумовно мали право на пенальті, коли м'яч влучив у руку Приймі. Цей захисник, до речі, відмовився від переходу до російського чемпіонату, на відміну від його колишнього партнера Морозюка.
Не хочу нічого говорити за політику. Відмовився, це моє рішення. Щоб там політично, може, трошки повлияло, тому що Зараз така ситуація в Україні. Хочеться хоч чимось допомогти нашим хлопцям. Може, навіть то нічого не повлияє, але все одно.
Проте вже у наступній атаці Чечер збив Зозулю і підтвердив прислів'я: чому бути, того не минути. Макрідіс божився за партнера, та Арановський свого рішення не змінив. Перший 11-метровий у чемпіонаті реалізував Матеус. За свої старання металурги були нагороджені у доданий час. Дуглас дозадирався зі ще одним дебютантом Задиракою і привіз пенальті. Тепер у Бойка з'явилася нагода виправитися за мандраж у першому таймі. Голкіпер Дніпра нею скористався і завадив металургу домогтися бодай голу престижу. Після нереалізованого пенальті від Олександри Бойко отримав заслужені привітання, а П'ятенко, вочевидь, згадував вимушено відсутнього штатного пенальтиста Мораеса.
Он три игры пропускает. Да, мы его отпустили на выходные, на 3 дня мы его отпустили, поэтому он приедет в это воскресенье, будет готовиться уже к следующим играм. Ну, три игры у него дисквалификация.
Дніпро з нервами здобув перші три очки у новому чемпіонаті. Здавалося б, усе гаразд, але бракує капітана.
І нам його не вистачало, думаю, самі бачили. І ми віримо, я вірю, гравці вірять. Мирон Богданович вірить, що Руслан повернеться у Дніпропетровськ. Саме фанат, адже це легенда клубу. Дай Бог, Ігор Валерійович Коломойський і Руслан знайдуть спільну мову, і Руслан все ж таки повернеться в нашу команду.
Ну от тема Ротаня, вона зараз останнім часом дуже така, знаєте, якби, ну, бурхливо обговорюється всіх засобів масової інформації, вболівальниками. Олександр Олексійович, ваша точка зору.
Ну, ситуация, она и простая, и непростая, но я хотел бы, чтобы мы, наверное, не усложняли. Я знаю, насколько все проблемы были решены, из-за которых Ротань встал на сторону игроков команды. Поэтому я думаю, что возвращение его, так сказать, это дело буквально одного-двух дней.
Я тоже думаю, это на пользу пойдет всему, не только Днепру, и украинскому футболу. Все-таки это лидер команды Днепра. Поэтому, я думаю, урегулировали, если не вопросы. Дай бог, что будет все нормально.
Знаєте, от бувають такі ситуації, напевно, в кожному колективі, коли ну, якби от розпалюються пристрасті, правильно?
Ну да.
Потім вони перегоряють, і ситуація повертається на нульовий рівень з того, що воно починалося. От для того, щоб зрозуміти більше цю ситуацію, от можна от так от її охарактеризувати. Я страшенно хочу, щоб Руслан Ротань все-таки повернувся в Дніпро, тому що я розумію, наскільки там його чекають і наскільки він потрібен Мирону Маркевичу. І, в принципі, я от намагався там зв'язатися якось з Русланом. Він зараз не відповідає ні на дзвінки, ні на повідомлення. Тому все-таки хочеться передати, що його команда дуже чекає, і будемо сподіватися, що він все-таки одягне футболку Дніпропетровського Дніпра, тим більше, як показала гра, Олександр Олексійович, без нього в центрі поля.
С ним интереснее.
З ним цікавіше, з ним набагато цікавіше.
<laughs>
Враження від першого матчу Дніпра, Олександр Олексійович.
Ну, это два разных тайма. Ну, давайте мы не будем таких выводов особо сейчас делать, потому что это стартовый матч, и он всегда имеет свою подоплеку того, что сложности возникают с сыгранностью, с Теми требованиями, которые были при Хуанде Рамосе, мы знаем, это очень большой акцент на функциональную подготовку. У Мирона Богдановича, значит, у него немножко другие подходы в подготовительном периоде, поэтому все это дело должно прийти, я думаю, к сентябрю месяцу, к выводам.
Наскільки важливо було виграти оцей перший матч, Сергій Вікторович?
Это очень важно. И я бы отметил, что волнение все-таки ощущалось у обеих команд. Но особенно в большей степени, наверное, у Днепра. Потому что в первом тайме Металлург выглядел немножко предпочтительнее. Ну а во втором тайме Днепр немножко прибавил, и я думаю, что заслуженно победил. Но победа нужна. Первая победа всегда это очень важно.
Олександр Олексійович, ви говорите про різну, от розшифруйте, як тренер, розшифруйте, в чому різниця все-таки між, більше, глибше знаєте ці всі моменти, ці всі процеси між Рамосом і Маркевичем в підготовчому процесі.
Ну, понимаете, тут есть своя специфика. При двухразовых занятиях, как правило, значит, одно занятие строится с мячами, допустим, у Мирона Богдановича, а второе занятие игровое. А у Хуанде Рамоса это функциональная подготовка, это барьеры, это прыжки, это челночный бег, это те же упражнения с мячом, но упражнения, как мы говорим, значит, там, где нужно и пробежать, и тормознуть.
Сергій Вікторович, добре, коли ти маєш такого футболіста, як Коноплянка, який може <laughs> нічого зробити гол, правильно?
Согласен. И плюс еще, может быть, еще капитанская повязка, ответственность на него давила такая.
Ну, да не только Коноплянка ж. В этом туре сколько со стандартов было забито.
А там практично всі м'ячі зі
Да, очень, очень
Да. А
стандартів, там такого туру
много.
Шацкий какой мяч забил.
ще не було. Такого туру ще не було.
<laughs>
Пенальті на Зозулі безсумнівне. Безсумнівне, так само, як і пенальті в цьому епізоді на Задераці. Тут не встиг трохи Дуглас.
То я бы отметил, что в штрафной площади катиться, просто делать подкат, это, я не знаю, даже для судьи это просто красно. Даже если ты не тронул, все равно это может человек поставить пенальти. Зачем падать, зачем катиться? Ну, преследуй его до конца, стой на ногах, защитники.
Олександр Олексійович, це центральний захисник. Ви стелилися?
Тогда немножко другой футбол был.
Раньше нельзя было не стелиться.
<laughs>
<laughs>
Тоді для того, щоб пенальті призначили, там треба було, щоб людину просто вже винесли. Вже взяли і винесли на це.
Тогда, нет, тогда были другие моменты. Тогда камер столько не было, не было 5 судей, поэтому там
У нас, до речі, от, ну, хочу вам сказати, що все-таки чемпіонат без 5 арбітрів. На деякі поєдинки, можливо, будуть вимагатися, щоб все-таки було 5 арбітрів, але на даному етапі, бачимо, працюємо за старою, як каже Олександр Олексійович, англійською традицією з 3 арбітрами, і дай Бог, щоб воно все було так, як було.
ничего от этого мы не потеряем, только выиграем.